У Путіна підгорає, він панічно боїться перевороту. У Кремлі паніка. The Telegraph пише, Кремль впадає в параною. Путін знову боїться перевороту. Його режим тріщить, а Еф Ес Бе вже порушує справи проти Ходорковського і антивоєнних активістів за спробу захоплення влади. Економіка Росії сиплеться, бізнес паралізований, ставки ростуть, банки на межі, грошей просто немає. Центробанк знизив ставку, але це вже не допоможе. У The Telegraph прямо кажуть, гроші у Росії закінчилися. Українські дрони б'ють у саме серце путінської економіки – нафтопереробні заводи. Паливо – дефіцит, ціни ростуть. І навіть росіяни починають розуміти, війна з'їдає їхню країну зсередини. Тим часом Трамп закручує гайки, нові санкції проти двох найбільших нафтових компаній Росії. Індія та Китай скорочують закупівлі. Без грошей не буде армії, без армії не буде режиму. Як ви думаєте, чи можливий переворот у Р Ф?